Сказали, что здесь будет строиться стадион. Будут сноситься деревья и строится стадион. Вот так вот. Да, вот так вот, да.
На відео ще 2022 рік. Тоді, 9 лютого, мешканці індустріального району почали бити на сполох. Адже на території лісопарку «Дружби народів» запланували будівництво нового спорткомплексу. Майже 6 гектарів землі мали очистити від зелених насаджень та дерев для будівельних робіт.
До людей ніхто не звернувся, ніхто не склав збори тут не зібрав, ніхто ніяких роз'яснень. А головне, нам дуже не сподобалося, що 6 гектарів лісу, 1300 дерев, наскільки під знищення, тільки для того, щоб забудовнику було добре.
Тим паче через дорогу вже є спорткомплекс. Жінка каже, таке рішення та ще й під час війни в Україні є недоцільним.
Сучасний спорткомплекс збудований за державні кошти. Я ще раз повторюю, за державні. Чому до його не звертає увагу наші депутати, які прийняли це рішення?
Тоді люди вирішили, треба боротися з владою за те, щоб зберегти місце, де кожного дня прогулюються не тільки дорослі, а й діти. Виходили на мітинги, збирали підписи, сварилися з забудовниками. Активістка Світлана каже, парк пам'ятає ще з 70-х років минулого століття. І це єдине місце для відновлення сил та енергії.
Ресторани, кафе і все остальне таке. Громоздять там ігрові ті саме є в городі, пожалуйста, їхати. Він повинен бути такий первозданний, дикий, як ми кажемо. От. Люди самі ходять, травка тут гарненька, навіть гриби здесь білі ростуть.
Боротьба дала результати. Громконтроль звернувся до суду проти міської ради, аби та припинила свавілля. Суд позов задовольнив.
Для будівництва багатофункціонального спорткомплексу. Припинити право постійного користування земельною ділянкою з кадастровим номер 1210 останнім 2010 площею 5,6044 а за комунальним підприємством Дніпровський спортивно-вуличний центр Дніпровської міської ради, зобов'язати комунальне підприємство Дніпровський спортивно-вуличний центр Дніпровської міської ради повернути земельну ділянку площею 5,6044 гектара за кадастровим номером 1210 останній 2010 територіальній громаді міста.
Голова правління ГО «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін каже, окрім відсутності громадських слухань, ще є суттєві порушення. Зокрема, генплан міста. У Дніпрі не вистачає зелених зон згідно законодавства, а тут ще й вирішили забудувати одну з них.
Цю забудову намагалися зробити під конкретного бізнесмена з поганим минулим з 90-х, скажімо так. Закладали на цей рік витрати в розмірі біля 40 мільйонів на проект, але якщо ми рахуємо, звичайно, вартість самих робіт, це проект складає 1-2%, тобто загальна вартість могла сягати від 2 до 4 мільярдів гривень.
Це за увесь спортивний комплекс, який там планувалося побудувати.
Поки що громконтроль виграв суд першої інстанції. Міська влада ще має можливість подати апеляцію. Проте, за словами Дениса Селіна, вже зафіксовано порушення, тому рішення буде на користь містян. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.